Коли ви будете любити тих, хто вас любить, яка за це вам нагорода? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо 19-ту неділю після зіслання Святого Духа і в неділю, де Христос говорить про любов. Як то є тяжко говорити про любов, коли так багато людей вмирають від нелюбові, як багато сімей страждають від нелюбові, як багато дітей страждають від того, що хтось нас просто не любить. І Христос запитує кожного з нас, яка буде нам нагорода, коли ми будемо любити того, хто мене любить, позичати тому, хто мені віддасть, прощати тому, хто мене перепрошує. Яка буде тоді нагорода? І сьогодні, дорогі в Христі, Христос запрошує кожного з нас задуматися, чи я хоч якусь нагороду здобуваю, чи я люблю реально ту людину, яка мене ненавидить, чи я люблю тільки тих людей, які мені є дуже такі симпатичні, цікаві. Чи я реально прощаю тим людям, які ніколи навіть не думають мене просити пробачення. Чи напевно, що я десь у своєму житті позичаю, не очікуючи, що хтось мені віддасть. Бо Христос каже, яка буде тоді твоя нагорода, якщо грішники це і роблять. Ті, які вірять в Бога, це роблять, ті, які не вірять, це роблять. Але яка нагорода? От сьогодні, дорогі в Христі, задумаємося у цю неділю над нашою нагородою. Що ми здобудемо за те, що ми будемо прощати, любити тим, від яких навіть не треба це чекати, когось любові, когось прощення чи віддання того, хто в нас щось позичив. Христос кожного запрошує. Запрошує подивитися на своє життя. Важливістю сьогоднішнього такого життя християнина і навіть у сучасному світі. Сьогодні я не закликаю, напевно, що змінити кардинально своє життя, хоча хто може, може це зробити. Сьогодні дуже тяжко говорити про любов для воїнів, які сидять і борються проти зла, яке наступає на нас. Сьогодні дуже тяжко говорити про любов чи прощення матері, яка втратила свою дитину внаслідок війни. Сьогодні дуже тяжко про це говорити, але Христос запрошує нас переступити ту тяжкість і подумати, чи я можу я хоч трішки простити, полюбити, любити тих, хто мене не любить. Дуже важливо. Я деколи не можу полюбити тих, хто мене любить, не то, що полюбити тих, хто мене не любить.
І хоча і піти крок назустріч. Сьогодні ми, дорогі в Христі, роздумуємо також і беремо за приклад собі святого Франциска, Франциска з Асижу, який сам представляв Бога. Дуже важливо представити самому Бога. І одного разу він прийшов до одного султана, і наскільки його переконував те, щоб той султан прийняв Бога, християнство, що він каже: дивись, я за свого Бога можу піти у вогонь, можу зараз позбавити себе життя за те, що я вірую в свого Бога. Чи ти можеш піти у цей вогонь за свого Бога? Хоча йому це не вдалося, але він хотів всіма силами його навернути. Всіма силами прагнув показати Бога. І десь отаке його досвідчення, прийняття Бога, це стали такі рани, які він отримав. І тим самим Бог йому дав, подарував і такі тілесні страждання, і одночасно духовне таке піднесення, тому що він міг показувати Бога. Важливо, дорогі в Христі, не бути тільки християнином. Християнином тільки через те, що мене охрестили. Люди дуже багато говорять про те, що я є християнин, я християнин, бо я вірю в Бога. Бо моя віра, вона відображає мого Бога, як я в нього вірую. І що таке бути християнином? Це не тільки прийняти святе таїнство хрещення, це своїми словами, думками та вчинками бути подібним на Христа. Христос показує, як це правильно любити. Христос сьогодні всім нам показує, що Він на хресті жодного разу не прокляв своїх мучителів, які його так тяжко мучили, били і все робили для того, щоб він помер. Він їм просто каже: Господи, не пам'ятай їм, не знають, бо що роблять. Сьогодні, дорогі в Христі, не пам'ятаємо тим, які є і роблять нам зло. Не пам'ятаємо. За прикладом Христа стараємося простити, відпустити хоча частинку свого серця, зрозуміти, що і просити Бога, що Господь не пам'ятав тих злочинів, які вчиняють проти нас. Сьогодні, дорогі в Христі, навчимося бути правдивими християнами. Правдивими – це не означає, що тільки молитися. Правдивими – це показувати Бога. Показувати Бога, якого ми не бачимо, але його відчуваємо у своєму житті. Показувати Бога, як це робив святий Франциск, що за нього готовий був навіть згоріти в вогні. Показувати Бога своїм життям, своїми словами, своїми вчинками і думками. Амінь. Слава Ісусу Христу!